Ломаченко старий. Відомо, що Василь був у США на перемовинах щодо бою з Джервонтою Девісом, але потім з'явилася заява менеджера боксера Егіса Клімаса. Він каже, що у Василя немає мотивації. Він хоче провести час із сім'єю і до кінця року в ринг не повернеться. І виходить, що один із найбільш очікуваних боїв легкої ваги може просто не відбутися. Український боксер Сергій Богачук спробував пояснити рішення Ломаченка, партнер проєкту Фавбет. Головним поєдинком у профі-боксі стане важка битва в Лондоні між Дереком Чісорою та Джо Джойсом. А важкою вона буде тому, що на це буде просто важко дивитися. Менше з тим, саме ця пара очолить вечір боксу в Лондоні, і смішно стежити за тим, як Дерек буквально парафінить Джойса в очних баталіях на словах.
The training camp, what I've done, and
Your team, can I tell you something about your team? They're all pussies.
huh?
They're all pussies.
It's not for you to say. Well, that's your opinion, but your opinion's not really valid.
I'm telling you, your whole team, your manager is a pussy, your head coach is a dick, is a pussy, your physiotherapist is a pussy, everybody's a pussy.
You're a pussy.
Everybody in your team is a pussy.
Huh?
Everybody in your team is a pussy.
Oh, well, that won't matter when I punch in your head in.
I'm not a pussy, you know I'm not a pussy.
Ви теж відчуваєте, як Дереку Чісорі просто нудно сидіти навпроти цього тіпа. Він же ж, в принципі, гнучкістю не вирізняється ні в ринзі, ні, по-моєму, поза ним. Такий собі анти-Тайсон Ф'юрі. А Чісорі, я думаю, щиро пофігу на результат. У нього вже 13 поразок у кар'єрі в 40 років. Однією більше, однією менше – не має значення, а так хоч трошки порозважиться. Джойс повернувся після двох жахливих поразок Жилею перемогою над невідомим Кешом Алі. У своїх найкращих традиціях Джагернаут підставляв голову під удар і просто душив суперника не якістю, а кількістю ударів. Це видні, повільні плюхи, від яких можна йти на легких ногах. Але хоч той дядько був і Алі, але тільки Кеш, а не Мохамед, тому й програв. В цілому, я ще до того, як Джойс поступився вперше Жангу, казав, що я не вважаю його елітним супертяжем, тому що для мене існує аксіома. Ти не можеш бути елітним, якісним супертяжем, не маючи захисту хоча б на просто нормальному, добротному рівні. І Жанг наочно це показав.
Zhilei Zhang also was put a little. Oh, what a shot!
Щодо Чісори, для мене він просто мемний персонаж і в меншій мірі боксер. Перші 3-4 раунди він може піти як слагер із дуговими ударами на середній дистанції, закидувати свої плюхи як парашутом, зверху вниз. А арсенал у нього досить обмежений, витривалість останні кілька років ніяка. Але він досить медійний чувак, тому його поєдинки все ще мають якийсь інтерес. А от від самого бою я чогось феєричного точно не чекаю. Два пенсіонери, яким вже нема чого ловити серед топів, хоча і Джозеф довго ходив у претендентах і все зазіхав на Усика, але так і не дійшов до українця. І як не дивно, бій в Україні покаже Київстар ТБ. Я був трошки в шоці.
Я офігів.
Поки що не зрозуміло, чи це разовий захід на український ринок, чи це якась довгострокова співпраця між Київстаром і промоутерськими організаціями.
Але, в принципі, виглядає досить таки цікаво, тому що загалом в Україні була певна монополія на показ професійного боксу від Мегого. А тепер можуть з'явитися конкуренти. Раніше Київстар почав показувати реслінг, тепер от бокс. Що ж, цікаво постежити. До 30 тисяч підписників на цьому каналі залишається всього нічого. Тому, друзі, давайте доб'ємо цю цифру. Перевірте, чи ви підписалися на ТАЙК МАЙСОН Новини боксу, адже це наш другий канал. Це важливо, цифра прикольна, тому давайте доб'ємо. Міжнародний олімпійський комітет вийшов з офіційною позицією до Міжнародної асоціації боксу, яку очолює Умар Кремльов. Коротко, позицію МОК можна описати так.
Я хочу сказать российской армии: пиздуйте нахуй отсюда, ёбаные пидорасы, вас никто.
Отже, що сталося? МОК на офіційній сесії виключив ІБА як одну з федерацій, яку він взагалі визнає. Більше ІБА або ж Міжнародної боксерської асоціації не існує для олімпійського руху, і про будь-яке партнерство між цією організацією і МОК говорити вже навіть не доводиться. Показово те, що це сталося буквально за кілька днів до початку Олімпійських ігор, а саме до початку боксу на Олімпійських іграх. Причини такого рішення я називав раніше. По-перше, нечітке походження фінансування ІБи. Іншими словами, корумпованість організації. Хоча тут якраз все дуже навіть зрозуміло, адже «Газпром» виступає головним спонсором всіх змагань, а очолює ЇБу путінський прихвостень Умар Кремльов. Справжнє його ім'я Умар Лутфуллоєв. Друга причина – це скандали, пов'язані з асоціацією. Зокрема, були погрози всередині. При цьому ЇБА досі фактично залишається найбільшим боксерським органом у світі. Навіть банально, ця олімпіада пройде ніби взагалі жодним чином без дотиків до ЇБА, правильно? А судді звідки? Ну де ви візьмете суддів, якщо вони всі працюють тільки з ЇБою? Фактично ніяких інших суддів, які не були би якось дотичні до ЇБи, і не існує. Всі рано чи пізно або працювали на неї, або працюють з нею і зараз. В цілому, західний світ посилає сигнали, що ніхто не буде працювати з такими зашквареними тіпами, їхніми організаціями, типу Умара Кремльова, ну фактично ставленика Кремля. Хотілося би і реакції України на все це, але її немає. Ми досі залишаємося членом ЇБи, при тому, що вже всі показали ницість і корумпованість цієї організації. І це окрім того, що вона в принципі проросійська, допускає росіян з їхньою символікою, гімнами, ну тому що організацію очолює Умар Кремльов. Єдине, що Кремльов сьогодні може запропонувати, це гроші. Тому що дійсно призові на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи дуже й дуже солідні, але ми і цим не користуємось, тому що ми не їздимо на ці змагання, і це я, в принципі, оцінюю правильно. І те, що ми не їздимо на змагання, де виступає русня з їхніми прапорами і все таке, це, мабуть, правильно, тому що таким чином ми якби своєю присутністю легітимізуємо росіян там. Але чорт забирай, а коли ми, Українська Федерація, вийдемо з цієї їби?
Як на мене, дещо дико те, що ми на третій рік повномасштабної війни досі залишаємося в структурі, яку очолює, ну, реально путінський прихвостень, в організації, яка максимально пускає, легітимізує росіян, яку вже виключив МОК, з якої пішли десятки інших федерацій з усіх куточків світу. Пішли тому, що розуміють, що там немає перспектив. Пішли тому, що розуміють, що не хочуть працювати з росіянами жодним чином. А де Україна? А де наша позиція? Василь Ломаченко та Джервонта Девіс не проведуть бій у цьому році, попри те, що такі чутки були. У ЗМІ є інформація про те, що Василь був у США та навіть вів перемовини про об'єднання з танком. Але із заявою виступив менеджер Ломи Егіс Клімас, який чітко дав зрозуміти: Ломаченко з боксом не закінчив, але до кінця року не має бажання боксувати. Відразу після того, як стало відомо, що Ломаченко не боксуватиме з Джервонтою, американські експерти і екс-боксери почали заявляти, що Ломаченко просто боїться танка і уникає бою з ним. Що ви думаєте, чи це так? Чи ні? Напишіть у коментарях. А тим часом медіазаходи перед боєм проводить наш тимчасовий чемпіон світу у першій середній вазі Сергій Богачук. Українця в Штатах розпитали і про Ломаченка. Справа в тому, що Ломаченко старий. Де був Джервонта кілька років тому, коли Ломаченко був найкращим? Зараз, коли Василь постарів і перестав бути сильнішим, багато хто хоче побитися з ним. Погнали, Ломаченко! Де був цей хлопець кілька років тому, коли Ломаченко перебував у піковій формі? Звичайно ж, зараз Ломаченко не почувається надто сильним. Він почувається трохи втомленим. Безперечно, він старий, йому 36 років. Він мав тривалу і велику кар'єру. Він старанно працює 30 років. Він виступав на двох олімпіадах, має довгу професійну кар'єру. Він утомився. Перестаньте, хлопці, він не робот, він така сама людина, як і ми. Йому потрібен відпочинок. Насправді в цьому є доля правди, тому що коли Василь Ломаченко був на піку, з ним далеко не всі хотіли домовлятися про поєдинок, зокрема й про об'єднавчі бої, тому що мало хто хотів втрачати свої пояси. Зараз, коли є реальна можливість в кілька боїв об'єднати пояси і стати абсолютом, уже Василь сам на це не йде. Каже, що хоче відпочити, каже, що хоче провести більше часу з сім'єю. А от Усик отримав пропозицію бою від Конора Макгрегора і навіть уже відреагував на неї. Тож чи реальний бій українця в іншій дисципліні? Дивимося у цьому ролику. З вами Тайк Майсон, новини боксу і Макс Діденко. Па-па!